Грузин дзвонить своєму братові. Гіві, у нас вчора сталося нещастя. Батько поліз на дерево збирати яблука. Ну, що сталося? Гіві, любий, сталося страшне. Говори швидше, що сталося? Він упав з цієї яблуні, Гіві. Загалом, Гіві, ми втратили батька. Після довгої паузи Гіві каже: Послухай, Вахтангу, а ви під деревом шукали? Пляшка горілки коштує приблизно стільки ж, скільки й банка червоної ікри. Але усі чудово розуміють, де тут розкіш, а де предмет першої необхідності. Під час перерви Петрик підходить до дівчаток. Дівчата, а ви знаєте, що я майстер спорту з сексу? Марічка, поправляючи колготки.
По рукопашному чи що?
Товаришу прапорщику, ваш наказ виконано. Та я нічого й не наказував. А я й нічого не робив. Танцюючи у ресторані з Іринкою, Степан тихо шепоче їй на вухо. Ірцю, а ти довбешся у очко? Іринка, червоніючи, зніяковіло відповідає.
Так, Степане.
Степан, не втрачаючи присутності духу. А в преферанс? Українське місто Херсон одного разу сильно постраждало від навали щурів. Гризуни заполонили всі підвали, будинки та вулиці. Полчища гризунів просто прогулювались вулицями і нікого не боялися. Влада міста щодня витрачала величезні кошти на боротьбу зі щурами. Але, на жаль, все було марно, а щурів з'являлося все більше і більше. І ось одного разу до мера міста прийшов чоловік, одягнений у зелений спортивний костюм з трьома білими полосами, та сказав: «Мене звуть Кукулькан, і я готовий позбавити місто від щурів за один день. І зроблю це безкоштовно, якщо ви пообіцяєте, що потім не поставите мені жодного питання. В іншому випадку я вимагатиму з вас один мільйон доларів». Мер міста одразу погодився на безкоштовний варіант. Наступного дня Кукулькан вийшов на центральну площу і витяг із-за пазухи зеленого щура та випустив його з рук. Щур закрутився як дзига і помчав з неймовірною швидкістю по підвалах, будинках та вулицях міста. Всі інші щури, помітивши зеленого побратима, збивалися у величезні зграї та бігли за ним. І жоден щур не повернувся назад. А зелений щур невдовзі повернувся до свого господаря. Мер Херсона був настільки вражений дивом, якому виявився свідком, що вручив господареві щура чек на мільйон доларів і спитав: «Скажіть, чи немає у вас випадково зеленого орка?»